Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Ось у цьому рюкзаку набір, який видають кожному звільненому з полону. Одяг, засоби гігієни і телефон для дзвінка найріднішим.
Мобільний телефон з сім-картою, і часто волонтери туди вже вносять номери рідних, тому що не всі пам'ятають номери, відповідно, людина може відразу позвонити.
Мріють про такий дзвінок і рідні військових п'ятдесят третьої бригади, які в полоні чи зникли безвісти. Тут у координаційному штабі чергова зустріч із найближчими. Син пані Юлії зник у березні двадцять другого у боях за Волноваху. Відомо, що він у Росії і, головне, живий.
І особисті е, зустрічі, е, вони ліпше працюють, ніж е, онлайн чи там листи. Перш за все, це потрібно нам. Крапля за краплею воно щось, щось все ж таки рушить.
Чоловік Світлани теж третій рік у полоні. Дізналася про це з відео росіян у мережі, але й сама шукала всюди.
Я звернулася до Т Ц К, потім, ну, ще не було координаційного штабу, до хто там займався, Верещук, до Мінінтеграції, туди зверталася, до С Б У зверталася. Да, ну я скажу так, що надо, треба звертатися во всі структури, де можливо, ну, можливо і неможливо.
Потім почала співпрацювати з координаційним штабом. Тут збирають всю інформацію про зниклих безвісти, полонених чи загиблих. На сайті є дорожня карта, як діяти в кожній ситуації. Спочатку радять написати заяву до поліції про зникнення, зареєструвати на їхньому сайті особистий кабінет і завантажити максимум інформації.
Це дуже просто робиться через Дію авторизацію. Кожен родич може зареєструвати людину і надати максимально повну інформацію. Полів, які слід заповнити, їх дуже багато. Це близько ста п'ятдесяти різних даних, полів. І витратіть хоча б час, там один день, два дні, скільки потрібно часу, заповніть максимум цієї інформації, тому що ця інформація, навіть не так та, яка видається незначною, може парадоксальним чином вплинути на швидке звільнення. Наприклад, є графа про віросповідання, графа про національність і так далі. В цих перемовинах часто бувають важливі різні нюанси.
Важливо вказувати дані про здоров'я, бо хоч росіянам байдуже, часто все посередників перемовин, які можуть натиснути.
Згідно з Третьою Женевською конвенцією, військовослужбовці важко поранені, важко хворі, вони повинні бути обміняні в першу чергу. Так само, як і жінки, жінки вагітні, жінки з, з хворобами, вони повинні бути обміняні в першу чергу. Зараз Росія, яка їх підписала, не поспішає їх виконувати, але коли в нас з'являється така можливість тиснути в цьому напрямку, тоді ця інформація стає дуже значущою.
У штаб можна подзвонити на гарячу лінію, дізнатися про статус, нову інформацію або ж надати її самотужки, якщо є новини. А також отримати консультацію психолога. Особливо вона потрібна тим, чиї рідні зникли безвісти.
Це називається невизначена втрата. Тобто це постійні такі емоційні коливання від якоїсь надії до повної зневіри.
Таким рідним нагадують, попри зневіру, треба дбати й про себе.
Не забувайте поїсти. З почуттям провини ми працюємо, тому що вони відчувають, я тут їм, а він там нічого не їсть. Тому я завжди свій дзвіночок завершаю: бережіть себе для нього, тому що коли він повернеться, вам знадобляться дуже-дуже багато сил.
Приблизно третину звільнених із полону, а це три тисячі чотириста п'ять людей, тривалий час вважали зниклими безвісти. Спочатку такий статус мав і чоловік Марини, але згодом дізналася – він у полоні.
Да, у них є якась інформація про мого чоловіка, що поміняли статус на полон. Уже як третій рік я не можу добитися його додому. Самому маленькому три роки. Він його останній раз бачив по відеосвязі, коли йому було дев'ять місяців. Зараз я його дитині показую, як батько виглядить, ну, по фотографіям.
Службові розслідування, зв'язок із Т Ц К, військовими частинами, С Б У – усе це тривалий і дуже бюрократичний процес. Однак у штабі радять не здаватися, звертатися з усіх питань. Вони допоможуть. Якщо потрібна юридична допомога, її теж нададуть штатні юристи або запрошені.
Це написання різноманітних адвокатських запит, це звернення до військових частин, і ці послуги здійснюються відповідно безкоштовно, тобто пробоно. Тому ми звертаємо увагу, щоб відповідні родини не зверталися до інших відповідних комерційних там адвокатських об'єднань, інших представників, які надають відповідні правничі послуги за відповідні грошові кошти. Тобто, оскільки координаційний штаб надає ці послуги загалом безкоштовно.
Повернення тіл загиблих додому – це ще один напрям роботи штабу. Але тут усе дуже складно. Окупанти йдуть на це неохоче, а самотужки забрати полеглих із поля бою – це високий ризик і майже завжди нові втрати. Щоб винести одного, треба кілька людей.
Найбільша складність в цьому, щоб знайти І найбільша складність в тому, що велика територія досі замінована, так звана сіра зона, і великі території залишаються тимчасово окупованими.
Але потроху людей знаходять і повертають. Віднедавна штаб офіційно почав займатися і пошуком та звільненням цивільних полонених. Для їхніх рідних теж невдовзі опублікують дорожню карту на сайті штабу. Оксана Михайлова та Дмитро Матвієнко. Факти I C T V. Єдині новини.